Друзі, всім привіт! Зараз хочемо представити вам на огляд невелику квартиру, але відремонтовану із туристичною ліцензією. Це Valencia, сто шістдесят тисяч євро за тридцять вісім метрів квадратних. Отож, приїхали. При вхідній зоні ми маємо ось такий стіл і кухню. Небагато поверхонь, але в принципі все необхідне є. Як я вже говорив, по ремонту все відремонтовано, дуже класна квартира. Під оренду з туристичною ліцензією буде дуже і дуже добре. Тут відокремлена спальня, маємо двоспальне ліжко, маємо також тумби і поруч диван. Диван – це, я би сказав, зона телевізора, тому все необхідне є. Також ми маємо в квартирі кондиціонер. І поруч ми маємо відокремлений санвузол. Супер санвузол по ремонту мені дуже подобається. Маємо умивальник, унітаз, велика душова кабіна, місця взагалі достатньо. Одразу видно, що зробили дуже і дуже стильно.